Я є священник, і яке б не було моє служіння десь в соціальному аспекті, перше служіння – це є моє священиче. Ми говоримо про те, що є як священник, є служіння при престолі, священник, очевидно, є також принципи євангелізації, коли ми йдемо, навчаємо по школах, інших інституціях, так, несемо Бога живого до різних соціальних верств, але також є і соціальне служіння. У нас 6 священників є на парафії, поміж ними є 3 військові капелани. У нас збирається насправді в неділю дуже багато людей, і дуже багато молоді. У нас є і дорослий хор, і молодіжний хор, і дитячий хор, маємо і матері молитви, маємо лицарі Колумба. У нас є дуже багато різних інституцій, які працюють або служать тут при храмі. Ми вже давно провадимо, ми вже другий рік провадимо опіку для родин загиблих воїнів, і дружин, і матерів, тобто батьків загиблих наших воїнів. І ми так маємо дуже гарно вже напрацьовані певні речі, тому Київ нам так, бачачи нашу працю, і Міністерство соціальної політики дали нам можливості фінансування того, що ми робимо. Ми і так то робили, але ми тепер маємо можливості найняти спеціалістів, фахових і надавати. Але знову ж я кажу, що це командна робота. Слава Ісусу Христу! О, нормально, бачите, ви не знаєте хто? <laughs> Привітаємося!
Михайло, отець Михайло, знаєте, що я вам скажу? Слава Україні!
Героям слава!
Молодець.
А слава нації!
Смерть ворогам. Ворогів.
Путіна згадувати не будемо.
Ні.
Ну, ви знаєте, якщо передати словами, то неможливо. То треба бачити, що як отець заходить, діти всі біжать до нього, то є сама рідна людина для них, вони його люблять, вони його поважають. Ну і отець так само всю свою любов, всю свою увагу він старається віддати нашим дітям.
У мене є тут багато в спільноті є друзі.
Як розумієте. Тут є така табличка «Милосердний семенин» намальована. Мені тут подобається і малювати, і робити те, що вони роблять, то і я собі роблю. У мене найкращі друзі є Наталя, є отець Михайло. До мене тут багато є таких друзів. Ми завжди, якщо то сир, їдемо на ферму робити, там з отцем Михайлом, ну, на звіри дивитися, там ще ж, на екскурсію. Ще ми церкву прислуговуємо. Люблю прислуговувати.
Моєму синові зараз 36 років, і я, можна сказати, тих 30 років я пройшла і зневагу до тих дітей, і що їм не було такої уваги. Навіть на навчання нам треба було шукати вчителів. А тут повністю дитина, можна сказати, соціалізована, дитина вчиться, дитина відчуває себе потрібною в суспільстві.
Та це є парафіяльна пекарня, в якій виготовляємо хліб. І очевидно, що тут є десь приблизно коло 12-15 позицій, які ми можемо робити кожного дня. І ми робимо, реалізовуємо це в місті Золочеві, поза містом Золочева, а навіть і маємо тендери. Час від часу ми беремо участь і в тендерах, навіть маємо тендери по школах, по садиках. Ми маємо тут басейн, який розміром так орієнтовно 6 на 3, десь 24 куби води. І ми тут займаємося з нашою спільнотою для дітей з особливими потребами. Але також ми і маємо спільні такі напрацювання з тренерами, де ми навчаємо всіх бажаючих плавати. Це не є такий басейн, щоб він десь тут міг формувати чемпіонів, та? Але перші ази плавання від метра до 1,5 метра навчити дитину плавати професійно навіть ми можемо навчити, у нас є професійні тренера. Так, ми зараз знаходимося в нашому центрі, знову ж, яка є соляна шахта у нас. І ця соляна шахта, оце все, що є тут умуровано, це є з Бахмута. Та ми говоримо, що ця сіль була ще свій час перетягнуто сюди і так змонтовано досить для пасивного оздоровлення. Пасивне оздоровлення — це означає, що тут, окрім того, що це все зроблено з солі, ще заходить на таких мікромолекулярній основі сіль, яка є подрібнена, і коли людина вдихає, вона Харкотиння, інші речі, тобто від ларингітів, тонзилітів, астматики, алергенники, ендокринна система, все це є помічне. Ми зараз знаходимося в нашому спортзалі, який також служить як ветеранський спорт. Є програма зараз «Ветеранський спорт». І ми маємо задіяно, тут є достатньо, 2-3 людини, тут більше не поміщає, але 2-3 людини комфортно, щоб люди могли собі відпрацювати. Наприклад, прийшов ветеран чи двоє, і вони можуть собі тут відпрацювати. Тут достатньо є місця і тут є тренажери. Наприклад, скажімо, цей тренажер нам подарували з Німеччини. Достатньо для мене, значить, таку вагу. А воно, звичайно, працює. І тут є також можна собі вправлятися в тому, щоб ставити навантаження і піднімати, от, бачите, що тут працює на ноги. Ми так маємо таку групу, діти молодь з ДЦП, які є чемпіонами України на сьогоднішній час, чинними чемпіонами України, отримали там відповідно класифікацію і мають майстер спорту, чи кандидат майстера спорту по бочі. Це є паралімпійський вид спорту, коли кидають там м'ячики. Так? І очевидно, що ми вкладаємо в них дуже великі кошти. Прошу всіх спонсорів, щоб нам допомагали. Ну, це тисячі доларів.
Спеціально у нас є бус, який їде адресно, забирає дітей. І коли вони приїжджають, вони собі трошки спілкуються, п'ють чай з випічкою з нашої пекарні, яка є тут в нашому будинку. І потім починається заняття. Приходять до них вчителі, всі, можна сказати, професійні. І переважно стараємося ще залучити батьків, бо якщо вже така дитина, то мама, я зрозуміла, що не може себе адаптувати вже по професії. І вони тут себе, можна сказати, що батьки себе реалізують. І проводять заняття. Є заняття малювання, є заняття з музики, є спортивні заняття, є тренажерний зал, басейн, плюс соляна кімната, вони там відпочивають. Ну і, звичайно, ще екскурсії. Їздять на нашу педагогічну ферму, вони там, ну, до праці такої ми не залучаємо, але вони можуть перескладати сир, вони беруть участь в самому сироварінні, їм то цікаво, вони вчаться. Ну і, звичайно, спілкування з звірятами.
В селі Підгір'я, то є 16 кілометрів від Золочева, і тут у нас є педагогічна ферма, де ми приїжджаємо з нашою спільнотою, і така реабілітація відбувається, контакт з природою, з звірятками. У нас тут є і ослики, і таке комбіноване щось, тато поні, мама ослик, а то таке гарне створіння. Та, мене дуже любить, дуже мене любить. Хрунчик, на-на-на-на-на-на-на. На, маленький, на. Ми маємо свинки наші. Це мангал. А це є дикі свинки. Одна і друга – це дикі свині. Чому ревуть воли, як ясла повні? Оця є порода джерсей. Вона така на оленя подібна. Чистокровна порода джерсей. І вони дають дуже жирне молоко. Цей комплекс, він якраз є для того, щоб тут спільнота могла приїжджати і мати таку реабілітацію проводити. Це більше для дітей, які ми починали від нашої парафії, те про те, що ми говорили. А пізніше, коли ми отримали від уряду Люксембургу, це дуже складний проект, дуже складний проект. Там було десь разом, спільно з нашими коштами коло 250 тисяч євро. І ми його зреалізували. Ця от ферма якраз є там, ми розуміли, що там будуть вівці, кози і, можливо, буде молоко. І після цього вже ми поїхали з дружиною, з Їмостю Оксаною, поїхали на навчання, ми навчилися самі робити сир. Пізніше ми почали це все реалізовувати вже тут, наняли людей з села, і на сьогоднішній час ми десь переробляємо 1000-1100 літрів в день молока. Ми маємо тут танк, це є охолоджувач молока. Коли приїжджає людина, яка привозить молоко, зливається оцей апарат, а після цього переливається вже відповідно до того, скільки потрібно молока. Тут же вариться молоко, утворюється сирне зерно. Є певний процес, і його ми вдосконалюємо. Тобто ми вже вийшли з якогось там такого, ну, скажімо, крафтового чи такого примітивного способу виготовлення сиру на якийсь вже більш професійно, фаховий і більш продуктивніший спосіб виготовлення сиру. Звідси ми його латексуємо і пізніше Переносимо вже на зберігання в цю кімнату, де там температура 12 градусів, і ми його номеруємо, ставимо дату для того, щоб пізніше бачити, коли ми його витягуємо. Там є з лавандою, з базиліком, під пармезан. Частина є, очевидно, що ми його чистимо, дещо зрізаємо, і вже готовий сир ми його вже даємо на продажу. Його миється, цей сир повинен помити, його в теплій воді солоні миється і пізніше знову ставиться на дозрівання. Ми ще хочемо, ми би дуже хотіли робити реабілітацію для військових, але ми не маємо фінансування. Тобто для цього нам би потрібно було басейн поставити, зробити, вимурувати басейн, зробити басейн, зробити якісь чани. Більшості людей думає, що реабілітація – це коли поставити протез або, знаєте, вправи якісь робити і так далі. Не завжди. Є реабілітація, коли адаптація назад, повернення людини у родину. Запрошуємо всіх, хто би мав бажання відвідати нашу локацію. Ми завжди відкриті, можете до нас завітати. Нам дуже буде приємно, що в нашій церкві є служіння різних видів праці, і духовної, і матеріальної, і фізичної. Так що ми запрошуємо сюди село Підгір'я, Золочівський район, і чекаємо в гостях.